Сьогодні Юрій Парицький знову завантажує на свій причіп подрібнений асфальт, які саме латати ями обирає дорогою на роботу. Дивиться, котрі глибше.
Я засыпаю глубокие ямы, потому что мелкие ямы, оно все рассыпется на туда. А это когда засыпаешь, когда машины ходят, они утрамбовывают. Вот ни одна яма, которую я засыпал летом, ни одна яма не рассыпалась до сих пор. Ну, а другие ямы рассыпаются. Ну, то есть ям рядом становится все больше и больше.
Від початку року чоловік самотужки засипав майже 20 ям. Асфальт бере у місцевої дорожньої організації. Зізнається, після того, як про його намагання самотужки ремонтувати дорогу розповіли в місцевих ЗМІ, чоловікові почали надходити погрози знищити бізнес. Та ентузіаст здаватися не збирається.
Я не боюсь никого. Мне один сегодня утром сказал, что, говорит, Юрий Николаевич, как бы они, говорит, свои зубы не сломали об твои кости. Я думаю, если все будут что-то делать, хотя бы кто-то около двора засыпет яму какую-то, это уже будет намного лучше.
Горлівські водії по-різному ставляться до ініціативи земляка.
Других вариантов больше просто нет. Поэтому люди уже сами насыпают дороги. Немало убивается. Режется резина, износ всех остальных запчастей. Очень часто посещаем СТО. Работаем, грубо говоря, только на одной СТО.
Любая инициатива, она заслуживает уважения. Если человек считает это нужным и своим долгом, то почему нет?
Надо еще уметь это все сделать. Засыпать-то засыпаете, многие там засыпают. Оно ж первый дождь, и опять все эти ямы на месте. Поэтому просто некачественно. Вот. Если был качественный ремонт,
А от думку місцевої влади щодо ініціативи земляка дізнатися не вдалося. Ані мер, ані його заступники на зустріч із журналістами не з'явилися. Зате надали довідку про стан міських шляхів. На папері обсяги ремонту горлівських доріг виросли втричі у порівнянні з минулими роками. Навесні горлівські комунальники намагалися залатати дороги в доволі оригінальний спосіб. Замість нового асфальтного покриття ями латали шматками цегли та будівельним сміттям. Та у ДАІ таку винахідливість не оцінили і вимагали від місцевих чиновників провести терміновий ремонт доріг. Юлія Божко, Іван Очаренко, Донеччина, 5 канал.